Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як заповнюються графи чотири та п'ять додатку чотири Д Ф, якщо зарплата виплачується в установлені терміни або несвоєчасно? Це питання є топовим серед наших бухгалтерів. Тому давайте розглянемо його більш детально, для того, щоб розуміти, в яких випадках, як ми будемо сплачувати податок і відображати його в додатку чотири Д Ф. А податківці в базі ЗІР в категорії сто три двадцять п'ять, це одна із останніх роз'яснень з цього питання, зазначили, що заробітна плата, що виплачується в встановлені терміни, встановленому в наступному місяці, має бути відображена в додатку чотири Д Ф до податкового розрахунку за той період, який входить в попередній місяць, за який нараховано заробітну плату. Чому у нас виникають ці питання? Тому що відповідно до статті сто п'ятнадцятої К З П П роботодавець має виплачувати заробітну плату двічі на місяць з інтервалом не більше шістнадцяти днів, да, і не пізніше сьомого числа наступного місяця. Тобто зарплата за другу половину місяця або остаточний розрахунок, хто його як називає, має бути виплачений вже в наступному місяці за попередній. А отже виникає питання, а я маю показати нарахування і виплату коли, в якому місяці? І от податківці зазначили, якщо ви платите вчасно, у нас з вами термін сьоме, да, на протязі семи днів, тобто сьоме число місяця наступного за попереднім, це є дедлайн. Якщо ми вкладаємося в терміни виплати, ми маємо поставити виплату і податки сплату в тому місяці, за, за який проведено нарахування. І навіть наводять приклад. За січень відображається зарплата чотири Д Ф, яка нарахована в січні, а виплачена в лютому. Ну, давайте відійдемо від січня-лютого, а візьмемо наше сьогодення. Е, приміром, зарплата за другу половину місяця травня виплачена п'ятого червня по терміну. Коли має бухгалтер заповнити графу три, чотири та п'ять? три – це виплата, чотири та п'ять – це сплата податків. Вони, звісно, відбулись коли? Правильно, в червні, але вони по строках, тому ми при заповненні податкового розрахунку чотири Д Ф за травень заповнюємо графи три А три, нараховано виплачено, чотири А чотири, нараховано П Д Ф О, виплачено П Д Ф О, п'ять А п'ять, нараховано військовий збір, сплачено військовий збір. Тобто в такий спосіб ми вмонтовуємо все в податковий розрахуночок е, за травень. Я хочу звернути увагу, що це правило називається зарплатним правилом заповнення чотири Д Ф. І воно не розповсюджується не на орендні платежі, не на Ц П Д, не на всі інші. Там все відбувається окремо нараховано і сплачено. Це тільки зарплатне правило. Зверніть на це увагу. Йдемо далі.
А якщо, наприклад, у вас в травні місяці нарахована заробітна плата, але ви її в червні не виплатили, у вас невчасна виплата, приміром, десь будете виплачувати в липні. Таких ситуацій, на жаль, також є чимало. Що робити в цій ситуації? Податківці нас відсилають насамперед куди? До податкового кодексу, куди ж від нього дітися. Підпункт сто шістдесят вісім один п'ять зобов'язує роботодавців або податкових агентів, які нарахували дохід за звітний період, але не виплатили його встановлені терміни, тобто не виплатили його на протязі наступного там періоду, сплатити Пе Де Ф О не пізніше дати місячного податкового періоду. Отже, як це виглядає? Якщо ми за травень нарахували заробітну плату, але ми не виплатили її на протязі червня, ми маємо обов'язок за пунктом сто шістдесят вісім один п'ять сплатити Пе Де Ф О, відповідно під нього підтягується військовий збір, не пізніше тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. А як це буде відображатися в чотири Де Ф? І от в цій консультації податківці зазначили, якщо заробітна плата виплачується не своєчасно, то сплачений до бюджету податок на доходи фізичних осіб і військовий збір відображається в графах чотири та п'ять додатку чотири Де до податкового розрахунку за звітний період, в якому фактично відбулося перерахування податковим агентом таких сум до бюджету. Що це означає? От давайте тепер візьмемо ситуацію, коли за травень нарахували заробітну плату, але виплатили її в липні. Як у нас ця ситуація буде відображатися в трьох місяцях податковому розрахунку чотири Де? В травні, місяць нарахування, ми що формуємо? Запис по фізичній особі. У нас буде ознака доходу сто один, графа три А, чотири А, п'ять А буде нарахована зарплата, нараховані податки. В чотири Де Ф червня має бути що? Сплата Пе Де Ф О військового збору. Отже, по цій фізичній особі що формується? Рядочок з ознакою доходу сто один, але заповнюється тільки графу чотири та п'ять сплата. І е, в липні місяці, коли відбудеться виплата заробітної плати заборгованості за травень, що буде сформовано? Також рядочок по цій фізичній особі з ознакою доходу сто один і буде заповнено в частині цієї операції графа три виплачено. Отже, ми бачимо, що в цій ситуації три місяці будуть задіяні для відображення такої ситуації чотири Де Ф. Зверніть на це увагу. Це останнє роз'яснення в базі ЗІР категорії сто три двадцять п'ять щодо такої операції, коли має місце невчасна виплата заробітної плати.